Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поведемо дуже цікаву розмову про те, без чого не можемо обійтися жодного дня, що дає нам життя і наснагу, здоров'я і силу. А про що ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку? Виріс у полі на добрій землі, місце на краще знайшов на столі. Що це? Хліб. Хліб на столі – велика радість людям. Він увібрав в себе тепло сонечка, щедрість матинки землі. Україну називають хлібним краєм, бо українці дуже працьовитий народ. Вміють гарно обробляти землю і одержувати хороші врожаї хліба. За давнім звичаєм у кожній хаті мали лежати хліб, сіль. Хліб – то багатство, сіль – гостинність і щирість. З хлібом пов'язано багато звичаїв, традицій. Розкажемо про них. Хлібом і сіллю на вишитому рушнику зустрічають дорогих гостей. Відзначають весілля з хлібом, сіллю і весільним короваєм. Народжується дитина, приносять у дім хліб на здоров'я і достаток. Виряджала мати сина у далеку дорогу, загортала у рушник скибку хліба. Візьму я в руки хліб духмяний. Він незвичайний, він святий. Вібрав і пісню, і працю в себе. Цей хліб рум'яний на столі. Діти, давайте пограємо в гру, яка називається «Хліб духмяний». Якими словами ми можемо назвати хліб? Повторюйте за мною. Хліб який? Вірно, пшеничний. Хліб який?
Український. Ти молодець. Хліб який? Правильно, м'який. Хліб який? Гостинний. Який хліб? Так, горячий. Хліб який? Круглий, вірно. Продовжуємо далі. Хліб який? Святий. Хліб який? Чорний, вірно. Хліб який? Так, пахучий. Хліб який? Весільний. А ще який хліб? Так, нарізний. Який хліб? Смачний. Який ще хліб? Золотий, вірно. Який хліб? Білий. Правильно. Розумнички. Ми з вами чудово пограли. Діти, послухайте, що люди кажуть про хліб. Хліб усьому голова. Без хліба і медом ситий не будеш. На чорній землі білий хліб родить. Як є хліба рай, то і під вербою рай. А давайте спробуємо з вами зробити звуковий аналіз слова хліб. Хліб. Перший звук, який ми чуємо? Х. Який він? Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Хліб. Другий звук, який ми чуємо? Л. Який він? Приголосний. М'який. Хліб. Позначаємо двома рисочками. Хліб. Третій звук, який ми чуємо? І. Він голосний. Позначаємо кружечком. Хліб. Четвертий звук, який ми чуємо? Б. Приголосний, твердий і позначаємо однією рисочкою.
Хліб. Молодці, малята. Діти, ми тепер знаємо, з чого робиться хліб. З пшениць, з колосків. Тому я вам пропоную намалювати колоски незвичайним методом, відбитками наших пальчиків. Хліб – це дар, це сонце в кожній скибці. Не можна ним кидатись, гратись, як в дрібниці. Він силу дає, наснагу і тепло. З ним кожне наше дійство розцвіло. Звичайна крихта кожна – це частина того зерна, що в полі колосилось дзвінко. Не викидайте хліба, бережімо, друзі, бо в кожнім зернятку майбутні тугі луги. Тож пам'ятаймо завжди просте правило: бери лиш стільки хліба, скільки з'їсти в силах. І вдячними будьмо за кожен його шматочок, бо в ньому праця, сонце і життя початок.